Привіт, пупсик, що ти там? Як ти там, мій sugar daddy?
Привіт, кохана. Я тут все добре. Як? Чим займалася сьогодні?
Та нічого, так знаєш, відпочивала. Я тут дивлюсь на свою ручку і, знаєш, мені щось здається, що не вистачає каблучечки. Ти як там взагалі думаєш на рахунок того, щоб зробити мені нарешті пропозицію?
Ти завжди знаєш, як зловити мене на слові. Я давно про це думаю і хочу, щоб цей момент був ідеальним. Ти заслуговуєш на найкраще. Повір, я вже готую щось особливе, щоб цей день став незабутнім для нас обох. А трішки терпіння, моя зіронько, і все буде так, як ти мрієш.
Розкажи мені хоча б трішки так деталей того, чого ти вже придумав.
Ну добре, трішки привідкрию завісу. А планую організувати вечерю на відкритому повітрі в дуже красивому місці. Можливо, це буде парк або сад із ліхтариками та свічками, щоб створити романтичну атмосферу. Ми будемо слухати нашу улюблену музику і насолоджуватися смачними стравами. А кульмінацією вечора стане мій подарунок — каблучка, яка символізує мою любов і бажання бути з тобою завжди.